тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Уманському національному університеті садівництва розпочала роботу кафедра фінансів і кредиту, де готують фахівців за однією із найбільш перспективних та престижних спеціальностей економічного напряму. Сьогодні професорсько-викладацький склад кафедри нараховує чотири доктори економічних наук та професорів, п'ятнадцять кандидатів економічних наук та доцентів. Випускники за спеціальністю фінанси і кредит стають висококваліфікованими спеціалістами вищої і середньої ланки управління підприємств усіх форм власності та органів державного управління. Для того, щоб навчальний процес був творчим, адміністрація кафедри впроваджує в роботу зі студентами різноманітні інноваційні форми.
Дуже приємно відмітити, що всі наші ініціативи, інновації в навчальній, науковій і виховній роботі одержують підтримку адміністрації і керівництва університету. В такому дружньому колективі є бажання з натхненням працювати.
Так, десятого жовтня на кафедрі Уманського національного університету садівництва відбулась зустріч зі студентами відокремленого структурного підрозділу Тальнівський будівельно-економічний коледж Уманського національного університету садівництва. Під час зустрічі студенти навчальних закладів мали нагоду помірятись знаннями в інтелектуальній грі «Бій ерудитів».
По-перше, ця гра є цікавою, дуже розвиваючою. Ми побачили, що є також студенти, які можуть скласти нам достойну компанію, достойну конкуренцію.
Ми хочемо також подякувати їм за те, що вони приїхали. Ми їх узнали, чекаємо і також чекаємо їх у нашому університеті на навчанні. Також будемо з ними дружити і завжди їх підтримувати.
Студенти Тальнівського коледжу мали нагоду не лише продемонструвати свої знання, а й поспілкуватись із майбутніми колегами, ознайомитись з історією створення і діяльності кафедри та університету, побувати в чарівному парку Софіївка.
Ми дуже вдячні за це запрошення, за те, що вони організовують нам екскурсію, показують нам свою місцевість, свою територію, свої гуртожитки, свої навчальні заклади.
Нас зустріли тепло і гостинно, ми дуже вдячні їм і ми надіємося, що на наступний рік ми будемо здобувати вищу освіту саме тут.